Слава Богу! Слава Богу! О, чути, що ще живі. Я люблю нагадувати слова одного брата, каже, що найтяжче проповідувати останньому. Люди потомились, вже відволікають слух свій від Слова Божого, щось некомфортно вже, подивляються на часи, аби кінчалось, вже й додому. Я довго не затримую вашої уваги. Я хочу поділитися Словом Господнім. Звернусь до проповідників. Так буває, що під час служіння Бог міняє проповідь, міняє тему братів. І я сидів, слухав, у мене одна була тема, говорить, і я слухав, наблюдав за ходом служіння, і Бог дав іншу тему. <clears throat> Перше місце читаю. Післання апостола Павла, післання до євреїв, вірніше так написано, післання до євреїв, хоч богослови схиляються до тої думки, що воно саме написане Павлом, я не буду утверждати, я читаю те, що написано. Тому то, як каже Дух Святий, сьогодні, 3 розділ, 7 вірш. Як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Скорочую, пропускаю. Стережіться, 12 вірш, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. І пропускаю 4 розділ, читаю з першого віршу. Отож, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів.
Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте. Я думаю, ми всі прийшли в зібрання, ну, можливо, хтось і не планував, але почули, що гості будуть. Ну, треба скористатися часом, прийти, подивитися, послухати, що гості скажуть. Ми нового вам нічого не скажемо. Те, що написане в Слові Божому, ми хочемо поділитися тими думками, щоб і в вашому серці, як було нагадано, і ціль, і мета була бути у Божому Царстві. Братом було зачитано останню книгу Біблії. І там, і я сьогодні навіть в своєму служінні читав це місце. Останній розділ. Святий нехай ще освячується, праведний хай ще творить правду, нечистий хай скверниться, творить ще неправду. І далі каже, блаженний, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Алілуя! Це велике. Дорогі брати і сестри, це повинно турбувати моє і ваше серце, щоб війти брамами в місто. Було сьогодні і в віршах розказано, що там на тій митниці перевірять наш багаж, що в нас є. А написано, що каже, туди нічого нечисте, предане мерзості і лжи війде? Ні, не війде. Туди нічого нечисте не війде. Тому стоїть питання перед нами сьогодні. Каже, не робіть затверділими ваших сердець, коли голос почуєте, коли Дух Святий буде говорити. Я вірю, що впродовж цьому служінню Господь говорив до кожного із нас. І Аввакум сказав, на стражу мою стал я и стоя на башне наблюдал, что скажет он во мне, и что мне отвечать по жалобе моей. Як я сьогодні чи був уважний до слухання Божого Слова в цьому зібранні? Бо написано є так, хто відвертає слух від слухання закону Божого, продовжте далі.
Ото, того і молитва мерзость перед Богом. Хто відвертає, от кажеться так, ну, прийшов хтось, проповідував нас третій чи другий брат. А що проповідував? І не можна згадати вдома. І не можна згадати. То як ми слухали, запитання стоїть перед нами. Чи уважними були до слухання Божого Слова? Бог не надаремно говорить в наших служіннях через братерські уста, через вірші, через пісні. Бог говорить до нас. І як ми звертаємо нашу увагу на те, що говориться у зібраннях наших. Стережіться, брати, щоб у когомусь із вас не було злого серця, невірства, щоб воно відступало від Бога живого. Страшно є. І написано в Слові Божому, той, хто залишає Господа, той, хто залишає Бога і відходить від Нього, імена таких будуть записані на прахи. Той, хто залишає Господа, хто відходить від Нього. Тому я закликаю себе і вас, дорогі брати і сестри, молодь, діти, всі, хто є присутні в цьому служінні, щоб ми були уважними до того, що говорить Господь в служіннях наших. Бо це є важно. І каже четвертий розділ, тож біймося, коли застається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. А яка ж причина? Брат один розказував, да я думаю, що ви наблюдали часом таку картину. Десь маршрутка їде чи тролейбус в місті. І бігла, бігла людина, ну і двері закрились, поїхала, не встигла. Ну, треба чекати пару хвилин, друга прийде маршрутка чи тролейбус. Так же само у метро. 2-3 хвилини чекаєш і знову поїзд приїхав, сів і поїхав до назначеного місця. Але як запізниться туди, ой, не буде чим доїхати. Не буде транспорту, не буде можливості поправити своє жалке становище.
Щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився, бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо не злучилося з вірою слухачів. На прикладі народу ізраїльського Бог показує сьогодні мені і кожному із нас, як вони йшли із Єгипту в обітовану землю, перейшли море, співають пісню подяки, спасенні, фараонове військо загинуло, спасенні, але ж впереді ще дорога. Замість того, щоб 40 днів іти, вони 40 років ходять, і Бог каже, я їх винищу, поляжуть кістками в пустині ті, хто був невірний Господу, ті, хто роптав на Бога, ті, хто відвертали слухання від Божого Слова, те, що Бог говорив. Слово почуте не злучилося з їхньою вірою. Не злучилося, каже, з вірою слухачів і не принесло пожитку їм слово почуте. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні застереження мені і кожному із вас, щоб ми в житті нашому подбали про свою безсмертну душу, подбали про спасіння, яке дароване для нас даром. Але я люблю нагадувати, і в себе нагадую, і вас скажу, ми ще на дорозі. Спасіння дароване, залишилося за нами остатися вірними, зберегти до кінця віру нашу і війти в ту країну неба. Повторення закону, 10 розділ, читаю два вірші. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити всіма Його дорогами, і любити Його, і служити Господеві Богові твоєму усім серцем і всією душею своєю, виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Щоб було тобі добре, то